Доброго дня! З вами Молодий знаха, знахар і рубрика «Нетрадиційна медицина». Нетрадиційна медицина. Препарат. Будемо розглядати сьогодні препарат, такий як А С Д, друга фракція. Що це за препарат, для чого він, який спектр дії, взагалі, як його приміняти? Це, цю інформації багато є в інтернеті, так само є багато відгуків про цей препарат. Зарані кажу, що цей препарат застосовується у ветеринарії, а не на людях. Так що в цьому аспекті, хто вже поняв, що це йому не підходить, можете вимикати. Хто залишився, слухайте далі. А С Д – це кацапський препарат, але спектр його дії дуже грамотний і дуже широкий. В цьому, в чому заключається його перевага над іншими препаратами? В тому, що він має великий спектр дії на е, загальний тонус організму. А С Д друга фракція розшифровується як антисептик-стимулятор Дорогова, фракція два. Також є третя фракція, яка приміняється наружньо, і є фракція два, яка приміняється внутрішньо. Тобто сприймається вона перорально. Що за засіб і як його видобули? Цей засіб, це колись відкрив його Дорогов, ще в двадцятому столітті. Чому він не приміняється на людях, досі загадка. Який спектр дії? Спектр дії на... происходить вже від назви антисептик-стимулятор. Тобто він стимулює імунітет людини, що є самим важливим, він стимулює Т-клітки. І антисептик має антисептичну дію в плані того, що він є, скажімо так, санітаром нашого організму. Він убере всякі непотрібні білки, зруйновані білки, ракові клітини, зародиші опухолі ракових клітин. Все це він викидає в лімфу крові Таким чином організм самоочищається. Таким чином імунітет піднімається в людини, і це не може не радувати. Є випадки людей, які від нього, в кого гіпертонія, виліковувались. Тобто є наглядні випадки, які, в яких він працює. Він має дуже широкий спектр дії, в цьому його перевага. І він є біологічно активний препарат. В ньому в більшості випадків працюють низькомолекулярні жирні кислоти, такі як в кого проблеми, наприклад, Ж К Х з кишечником, в яких погано йде засвоєння цих низькомолекулярних жирних кислот, то цей препарат за допомогою того, що він вже має в своєму складі ці молекули, то вони вже наполовину розщеплені. Тобто, до чого я веду? Що ці молекули, вони розщепляються вже в шлунку, тобто засвоєння низькомолекулярних жирних кислот відбувається вже в шлунковому тракті, тобто вже в шлунку, вже попадаємо в лімф, в лімфу крові, тим, тим самим е- заповнює наш організм потрібними жирними кислотами. Парадоксально. Е- цей препарат, він, яка його похідна, що він виготовлений? Він виготовлений із вижимки костної ткані е, тварин. Можете подробно почитати в інтернеті, там, може більш, більш, якщо буде цікаво, більше інформації ви там знайдете. Має обширний спектр дії. Але застереження, що він на людях приміняти його дисклеймер. Я нічого не агітую, нікому нічого не кажу, так що дивіться самі, приймайте рішення самі і виключно з своїх вподобань робіть висновки, практики, тобто якось так. Тепер практика, да? Приміняв я цей препарат, я збирав достатньо з нього інформації і думаю, приміню, попробую, що ж це таке на самом деле, цей А С Д фракція два. Цікавий препарат в плані того, що він дійсно стимулює тебе. Але цікавий факт в тому, що якщо в тебе є якісь травми, про які ти, вибачаюсь, про які ти забув, і я маю на увазі там якісь переломи, чи ще щось, чи неправильно зрощені кості, чи ще якісь вади, які в тебе є в організмі, вони можуть в перші дні проявитись, так як Відбувається стимулювання імунної системи, і вони, імунні клітки починають працювати іменно з цими поврежденними по-русски білками. І в ці дні може бути загострення певних хвороб. І це є великий плюс, так як вони виявлені і вже розпочався процес регенерації тіла. Цей процес регенерації тіла такий, скажімо так, болючий, він десь ну, три дня. Якщо це триває більше, значить препарат вам не підходить і не приміняйте його взагалі. Но це виключно я з досвіду кажу, ви робіть як хочете, можете взагалі нічого не робити, вимикати і не слухати мене. Препарат цікавий своєю дією, і він, що цікаво в тому, що він працює обширно, тобто він знаходить іменно ті клітини, які є повреждені, починає з ними працювати і викидати їх в лімфу крові. Ну, тут є один мінус в тому, що е, починають працювати почки дуже сильно, так як їм потрібно це все виводити. Виводити із організму ці пошкоджені білки. І бажано в ці дні прийому, перші дні прийому, не перегружати себе. Це, цей препарат, він, звичайно, є адаптогеном, але я пробував його приміняти, коли фізично працював, то він не встигає своїм спектром дії так подіяти. Чому він не встигає? Він не встигає в плані того, що він працює з поврежденими білками, він перегружає в певний період почки, і плюс я йому дав ще фізичну перенагрузку, і таким чином я перегрузив свій організм. Тобто треба підходити до цього коректно і з повною відповідальністю, так як цей препарат є дуже, скажімо так, відповідальним. Ви берете повну відповідальність на себе, коли починаєте його препарат приймати. Ще я нічого не можу обширно прям сказати, яку дію він має, велику чи невелику, но що він має дію на організм, то це однозначно. Це однозначно, він має вплив, так як він закриває багато проблем в організмі. І я читав отзиви, що навіть є люди, які були хворі раком чи ще щось, то в них виникали ситуації, які цей рак відступав. Тобто навіть є такі клінічні випадки, але вони не такі масштабні, як, як би цього хотілося. І чомусь ніхто цей препарат на людях не приміняв і ніякі досліди не проводив. Це, звісно, залишається е, загадкою. Ось все, що я можу сказати про А С Д. Препарат, який приміняється для тварин, но має великий спектр дії також для людей. Дякую за увагу. Питання, коментарі, уточнення.